Сьогодні, двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року, я відмічаю свій перший рік роботи YouTube каналу Анатолій Гарагатий «Архівне відео». За цей рік світ змінився. До нас прийшло велике горе – війна, яка, я вважаю, вже скоро закінчиться нашою перемогою. Перемогою добра над злом, перемогою світла над темрявою, яка могла накрити весь світ. Як же цей рік пройшов для мене? Кожного дня до війни я викладав по декілька відео з минулого життя. А коли прийшла війна і в селище Савинці зайшли російські війська, я, не вагаючись, засняв цю колону, виклав її в інтернет. За що, ясна річ, прийшла розплата. двадцять восьмого травня у себе на дачі мене заарештували і відвезли до Балаклійського слідчого ізолятора, де я провів рівно сто днів, як один із самих більших ворогів і бендерівців. Мене змушували працювати на Росію, хвалити їхні війська і керівництво. Я, ясна річ, відмовлявся і тому сидів би довго і сидів би вічно, якби не наша армія, яка накопичила зброю і готова була до наступу. четвертого вересня мене відпустили без документів. І ось так ми виглядаємо разом з моєю дружиною Наталочкою, якій дісталося вже тут від своїх. Так як в мене при обшуках забрали всю мою апаратуру, то надалі займатися своєю справою мені було ніяк і нічим. Гарно, що є добрі друзі, які дали і відеокамеру, і комп'ютер, і допомогли в усьому. Через неділю після визволення я розпочав знімати наслідки війни, наслідки руського міра. За цей час я засняв більше десяти шкіл, де навчалися дітки, а тепер там руїни і гори людей. Що можна сказати? Це не визволителі прийшли до нас, а саме що не є мародери і вбивці, які несуть розруху і смерть. Весь світ дивиться на країну агресора і терориста і не може врозуміти, як це сталося, що в двадцять першому столітті одна людина задурює світ. Ясна річ, що перемога буде за нами. Просто жаль тих захисників, які помирають за нашу свободу, за нашу землю. І я вважаю, що після перемоги все зміниться на краще. Країна почне відбудовуватись. Через деякий час вона стане європейською, такою, де править закон, а не поняття і кумовство. Ось тоді вже мені не соромно буде передавати свою країну дітям і онуці.